Вітаю вас, діти! Сьогодні ми читаємо оповідання «Зайці» Євгена Гуцало. А мороз аж сміється такий міцний, розказував батько, вернувшись додому. Ішов я через леваду, а заєць вискочив просто з-під ніг, якби хоч злякався, якби дременув, а то ледь-ледь чебуряє лапами, хоч за вуха хапай. Тепер у полі все завіяно снігом, то зайці до села внадилися, на городах та в садках їм легше прогодуватися. Це ж можуть і молоді яблуні у нас пообгризати. Василько глянув крізь шибку на засніжений садок, одягнув кожушка, озув биті валянки і на двір. Поки йшов до погреба, мороз веселенько так і співає під ногами. У погребі Василько набрав моркви, з капусти наздирав листя і побрів городом до саду. Під стовбурами молодих яблунь він клав де морквину, а де капустяне листя і радів. Уночі зайці не стануть обризати кору на деревах, матимуть смачнішу поживу. Зосталося ще трохи моркви, то Василько перейшов до сусіднього садка. Та тут, під грушею, хтось уже поклав моркву, а також майстерно прилаштував дротяне сельце. Василько, гамуючи хвилювання, відв'язав мудру пастку і шпурнув її подалі в дерезу. А вранці сусід, прокидаючи від хати до воріт стежку, розказував Васильковому батькові: «Ох, ці зайці в нас цієї зими, і, мабуть, здорові, бо вчора зірвали у мене біля груші пастку, а слідів не залишилося. За ніч усе снігом замело». Василько прислухався до їхньої розмови. Він прив'язував шматочок сала на калині для синичок і хитро всміхався. Діти, хочу розказати, що значать деякі слова. Чеберяти – іти, роблячи часті рухи ногами. Погріб – це місце для зберігання припасів, схоже на підвал. Сельце – пристрій для ловіння птахів і дрібних тварин. Дереза – це рослина, кущ з колючками. Діти, скажіть, а чому Василько хвилювався і розсердився в сусідському садку? Так, бо там була пастка для зай... на зайця. І що він з нею зробив? Вірно, він шпурнув її в дерезу, тобто кинув подалі. Кого ще підгодовував Василько? Так, синичок. Птахів та тварин треба взимку підгодовувати, бо земля вкрита снігом, і їм важко знаходити собі їжу. Сподіваюсь, ви також підгодовуєте зимою птахів.